Друзі, вітаю усіх, хто до нас приєднався. Цими вихідними в Тернополі відбулося чудесне дійство, всеукраїнський фестиваль «Цвіт вишиванки». Фестиваль завершився, вражень багато. Залишилося тепло, тепло вишиванки, тепло духу української. У нас в студії дуже гарна людина, жінка чарівна. І тернополяни знають її як хорошого колекціонера борщівської вишивки. Це Віра Григорівна Матковська. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Вітаю вас з тим фестивалем з першим вересня.
Дякую. <clears throat> Дякую.
Ми вас чекали.
Я, дякую. Я вибачаю за голос за ці два дні. Я чуть-чуть перемерзла. Позавчора був вітер на е, фестивалі, я так чуть-чуть прихворіла. Так що вибачаю за, за голос. А так дуже рада, е, що пройшов фестиваль. І люди побачили все-таки мою красу, тому що більшому загалу е, зблизька побачити ту красу не було можливості. Люди, які виступають, брали мене на виступи, десь на, на весілля, на, на свята, вони мали ту можливість відчути ту енергетику, яку віддає та сорочка, а більшому загалу не було. І дуже я рада, що вийшла в світ моя вже дитина, книжка, якою я тішуся, і хвалять люди. Я сама не можу хвалити, але щось, щось лишилося, щось люди бачать. І тільки єдине, я дуже, ну, мені не дуже приємно, що книжка дуже дорога. І е, в загальному люди не можуть собі купити, тому що книжка дуже-дуже дорога.
Андрійку, покажи до книгу. Книга, книга дуже красива. І я вчора йшла містом і побачила її на вітрині.
Я розумію, що вона красива.
Так, у нас в центрі вже є.
Так, так, так.
Є вона в магазинах, можна придбати, в крамниці є.
І вчора на фестивалі люди купили. Я за виручені гроші купила ось дві сорочки. Ці сорочки, які я вчора...
Ви далі поповняєте колекцію, так?
Так, ну тут хвороба, то хвороба, з якою неможливо...
Книга дійсно чудесна. І, і обкладинка, і палітурка, і е, самі ілюстрації.
Ні, там самі сорочки покажіть.
Так, клас.
<laughs> То, там чорні спочатку, ну.
Дивіться, яка краса. Чудо. Я вас вітаю з виходом цієї книги, тому що це подія.
Дякую, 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 дякую. Я про це мріяла і, кажуть, мрії збуваються.
Це справді подія.
<laughs> Я дуже, дуже рада тому.
Тут і люди, які люблять вишивку, можуть собі дивитися і зразки вишивати.
Так, так, так.
От.
Які техніки знають, ну, ця техніка чорної колодки вже втрачена. І втрачена на віки, тому що відшити її ніхто не годен. Це техніка дуже важка і Головне те, що вишивалось тільки на Борщівщині.
І майстрів нема.
В світі такої техніки немає, ніхто не знає, як її. Може, може знайдуться такі молоді люди, які зможуть відтворити. У мене є такі сорочки старі, знищені, тому що я в основному старі купую, які дешевші, <laughs> тому що дорогі я теж собі дозволити не можу. А зараз вже оцінюються дуже високо ці сорочки. Раніше, коли я купляла п'ятнадцять-двадцять років назад, вони були, ну, вони їх не сприймали, і люди не розуміли цінності. Я двадцять років назад зрозуміла цю цінність, зараз люди тільки розуміють.
А зараз це дорого, це раритет.
А раніше рука відривали і робили самі сумки, тому що, ну, не, не знали, що це таке. А зараз в основному йде це все в землю. Вчора були з Більча, виступали артисти, це Більчанська музична школа, і вони приїхали всі у таких чорних сорочках. І головне те, що вдвох тільки свої, а ті зичені в людей, які вже заповіли, що їх хоронити в тих сорочках, тому що їх будуть зустрічати родина там. І як не просять, і родина, подвоє не віддають, і внучків мають, і дітей мають.
І не віддають.
І зазнімкувала ту сорочку, щоб люди потім бачили, що от так, що, що її поховають ті сорочці, а не в іншій.
Чи ті сорочці поховали?
І то дуже прикро, тому що там такі речі дуже, дуже багаті.
Але бачите, це така сутність сорочки.
Так, так, так,
Народжується дитина, її вишиту сорочку, і можна зрозуміти тих бабусів, які хочуть, щоб їх поховали, і вони пішли на той вже потойбічний діалог в тому, що їм дороге.
так, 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 так. Ну, це оберіг, це оберіг і дуже сильний оберіг.
Це оберіг.
І от, як говорити, коли дитину хрестили, крижма, та говорили старі люди, моя мама покійна казала, що тільки треба до, до клаптика використати, не можна викидати клапоть бодай тої крижми, а тільки сорочкою одягати дитину сорочку. Малій дитині не вишивалося, а носилася дитина сорочку ту з крижми. Поки вона росла, меншу, більшу, і так поки не, не зносилася.
Силу має лікувальну, так, і рятувальну, різну.
Так, так, так. Ну, енергетика, так як від ікони, так як від картини. Енергетика йде, тому що це мистецтво, це, я не знаю, не зрівняне ні з чим.
То є правда. Зараз ми подивимося уривочок вчора ввечері змонтували з фестивалю. Так, трошки поспіху. То даруйте, де схопили які кадри, а далі ми продовжимо спілкуватися.
Дякую.
Отаке диво в нас було, вишиване диво.
Чудове диво.
Я вам хочу повернути книжки, які мені давали ще влітку.
Так.
До речі, для наших глядачів і для учнів, якщо дивляться в кого пізніше дзвінок. Історія українського костюма Тамари Ніколаєвої. Чудесна книга. Тут є усе. Від давньоруських часів, зіставлені різні регіони, як створювалися костюми, як формувалися. Тому що костюм – це, це вид мистецтва загалом, це чудо. От одягнути жінку, роздягнути жінку – це весь процес і тривалий, тому що тут від натільної одежі, далі нагрудна, далі зовнішній, верхній одяг, прикраси, головні убори, а черевички, як їх розписували, як вишивали. Тут є все, що стосується ниток, як фарбували, от, і ткали. Тобто чудова книга, рекомендую тим, хто не читав. А вам спасибі, я прочитала.
Дякую.
Так.
Дякую.
Розкажіть про ті сорочки, поки Що в уривочок з фестивалю, ви кажете, що одна сорочка, вони вже ж і не міцні, вони вже трохи знищені.
Так, вони знищені, знищені, так, тисяча, тисяча двісті.
Понад тисячу гривень сорочки ви придбали для колекції.
Це вчора я їх придбала, я спочатку обійшла, подивилася, які, ну, купую знищені, тому що вони дешевші, бо так вони дуже дорогі. І це вже останні, останні, то, що ще хтось ще може продати. А так, в основному, я кажу, що йде все в землю.
Люди тепер знають ціну раритетам.
Так, як раніше я їх купляла, коли я купляла сорочки, то чорну взагалі не цінилася. Вона була така дешева, яскраві цінилися, тому що ще хтось міг одягнути. А вони всі були дуже знищені, їх раніше не можна було